Усе почалося тієї холодної ночі, коли небо над Москвою, здавалося, спало у звичному спокої. Лише незначні світлові вогники віддалених літаків і гул далекого транспорту порушували темряву, що огортала столицю. Проте в тіні цього нічного спокою назрівала операція, про яку ще довго говоритиме весь світ. Те, що сталося 15 січня 2026 року о 3:15, змінило не лише військову карту регіону, але й саму уяву про те, що можливо в сучасній війні. Однак до цього моменту все розгорталося з холодною точністю, майже безшумно. Ще задовго до цієї ночі українська розвідка спостерігала за одним із найважливіших промислових об'єктів Росії – заводом «Салют». Це був не просто завод, а символ технологічної стабільності російської авіації, серце, яке живило всю систему бойових літаків, зокрема Су-35, тих самих, що часто згадувалися у військових зведеннях як опора повітряної потуги. «Салют» був добре захищеним. Його оточували системи ППО, серед яких С-400, «Панцир», а також передові засоби радіоелектронної боротьби. Здавалося, що дістати цей об'єкт було неможливо. Саме тому ніч 15 січня стала настільки неочікуваною для всіх, хто спостерігав за ходом подій. Початок операції не виглядав як напад. Навпаки, все почалося із серії дрібних, майже непомітних сигналів. Українські оператори, використовуючи техніку, відому як «Ехо-імпульс», почали фазу спостереження. Десятки дронів без явної мети почали входити в російський повітряний простір. Їхні траєкторії здавалися хаотичними, вони літали на різних висотах, відволікаючи увагу систем ППО. Але за цією випадковістю ховалася чітка логіка – створити електронну карту реакції оборони, вивчити частоти, затримки, шаблони дій операторів. І коли російські радари почали засвічувати небо сотнями сигналів, коли системи почали реагувати на десятки цілей одночасно, десь у низькому польоті, поза зонами стандартного спостереження, рухався інший об'єкт. Модифікований український F-16, перетворений на платформу для точного удару. Його маршрут був розрахований так, щоб скористатися кожною секундою розриву в обороні. Жодного зайвого маневру, жодної імпровізації. Це був політ, у якому помилка означала знищення, а точність – історичний прорив.
До 2:18 небо над Москвою вже не було спокійним. Радари змінювали частоти, панцирі супроводжували примарні цілі, а оператори засобів РЕБ намагалися блокувати сигнали, не розуміючи, що перед ними лише фаза відволікання. Це був ідеальний хаос, контрольований до дрібниць. Українські дрони не просто літали, вони моделювали поведінку оборони, примушували її реагувати саме так, як потрібно було для відкриття одного короткого, але вирішального вікна у захисті. Саме тоді, між 2:56 і 3:16, небо над Москвою перетворилося на арену, де точність змагалася з масштабом. Українські дрони створили видимість багатонапрямної атаки, змушуючи С-400 розпорошити ресурси. У цей момент F-16 вже знаходився у ключовій позиції. Розрахунок був бездоганний. Його завдання – доставити одну ракету, ту саму, що мала ім'я Storm Shadow. І саме тоді, коли всі російські системи дивилися у різні боки, настав вирішальний момент. Але що сталося далі? Це історія не про вибухи. Це історія про зміну балансу, про те, як одна ніч може змінити стратегічне мислення, і як технологічна точність перетворюється на інструмент, що впливає на політику, економіку і навіть на саме уявлення про безпеку. І якщо вам здається, що ви вже розумієте, до чого це все веде, ви лише на початку. Адже головна суть операції ще попереду. Те, що сталося після 3:17, змінило розклад сил не лише у повітрі, а й на землі. Підпишіться, щоб не пропустити продовження цієї історії. Адже наступна частина розкриє все, що було приховано за цією тишею ночі. Коли годинник показував 3:17, у небі над Москвою відбулася подія, яку неможливо було сплутати з навчаннями або помилковою тривогою. Із глибини темряви, на надзвичайно низькій висоті, з траєкторії, розрахованої до метра, український F-16 випустив крилату ракету Storm Shadow. Це не була звичайна ракета. Її система навігації, відома як DSMAC, використовувала зіставлення реального ландшафту з тривимірними картами місцевості, що дозволяло їй залишатися невидимою для радарів навіть у найскладніших умовах. Вона рухалася безперервно, без зовнішньої підтримки, використовуючи власний штучний інтелект для корекції маршруту. І в той момент, коли російські оператори ще намагалися зрозуміти, де справжня загроза, ракета вже проходила над сплячими районами, зливаючись із шумом великого міста. На годиннику було 3:19, коли Storm Shadow досягла району промислової зони «Салют». Російські системи захисту намагалися встановити димову завісу, розраховану на зменшення ефективності візуального наведення. Проте дим не міг приховати форми та контури об'єктів. Ракета не бачила дим, вона бачила геометрію.
Вона аналізувала контрасти, будівельні лінії, навіть структуру дахів. Коли удар стався, він не був гучним у звичному розумінні. Це було схоже на точне хірургічне втручання. Вибух відбувся всередині основного комплексу, проходячи крізь технічні галереї, збірні цехи та зали, де проводилося випробування авіадвигунів. Електросистеми вийшли з ладу миттєво. Сотні датчиків перестали подавати сигнали. Кожен метр заводу від північних воріт до відділу калібрування зазнав порушень у роботі. Через кілька секунд після основного вибуху українські дрони, які ще залишалися в повітрі, почали виконувати другу частину операції. Їхні завдання полягали не у знищенні, а у блокуванні. Вони підривали себе на під'їздах, біля допоміжних енергетичних вузлів, на складах пального, створюючи вогняну лінію, яка не дозволяла російським підрозділам швидко дістатися до епіцентру подій. Це була ретельно спланована затримка не для створення хаосу, а для контролю часу. Бо кожна хвилина, поки ППО намагалася зрозуміти, що відбувається, працювала на українську сторону. Вже о 3:22 Москва жила у зовсім іншій реальності. Командні центри намагалися встановити зв'язок між радарними секторами, але система вже не функціонувала як єдиний механізм. Кілька пускових установок С-400 були виведені з ладу або втратили комунікацію з командними вузлами. Панцирі перейшли у режим локальної оборони, не розуміючи, з якого боку чекати наступного удару. У цей час головна мета операції була вже досягнута. Салют було паралізовано. Реакція російських військових була швидкою, але фрагментарною. У 3:25 літаки далекого радіолокаційного виявлення піднялися в небо, шукаючи джерело пуску ракети. Але знайти його було неможливо. F-16 вже залишив повітряний простір, рухаючись у напрямку до заходу на наднизькій висоті. Усе, що залишалося російським силам – намагатися зібрати уламки інформації та зрозуміти, як так сталося, що одна ракета, один точний удар змогли пройти через усе кільце оборони. На землі почалася мобілізація підрозділів швидкого реагування. До заводу стягувалися військові колони, техніка, сапери. Але основна мета вже була втрачена. Об'єкт не підлягав негайному відновленню. Завод, який ще кілька годин тому працював у штатному режимі, тепер перетворився на місце диму, іскор і глухого гулу аварійних сирен. У командних центрах почали формувати перші доповіді.
У них зазначалося про локальну втрату функціональності, порушення в енергосистемі та тимчасове зупинення виробництва. Проте за цими обережними формулюваннями ховалася істина: промислове серце російської авіації було вибите з ритму. О 3:30 по всьому регіону активували додаткові засоби радіоелектронної боротьби. Російські війська намагалися створити електромагнітний щит, аби запобігти новим атакам. Але небо залишалося порожнім. Не було більше дронів, не було ракет, не було руху. Атака закінчилася, але її наслідки лише починали проявлятися. Москва ще не розуміла, що головна загроза полягала не в самій ракеті, а в тому, як легко і точно була подолана оборона, яку вважали неприступною. У 3:46 Генеральний штаб Росії віддав наказ про повну перебудову системи ППО навколо столиці. Колони техніки рушили внутрішніми маршрутами, розгортаючи комплекси С-400 ближче до критичних промислових вузлів. Панцирі перекидалися до центральних районів, а мобільні радари почали з'являтися навіть там, де раніше в цьому не бачили сенсу. Військові інженери розуміли, що сталося не просто порушення оборони, це була демонстрація нової епохи у війні. Російські ЗМІ мовчали. Усі повідомлення, що з'являлися в офіційних джерелах, були короткими і розмитими. Говорилося про незначний інцидент у промисловій зоні, відсутність жертв, локалізацію загоряння. Але супутникові знімки, які почали з'являтися зранку, не залишали сумнівів. Головний корпус заводу був зруйнований, дах провалився, а кілька прилеглих цехів зазнали значних пошкоджень. Тим часом у Києві не лунали офіційні заяви. Українська влада дотримувалася політики тиші, але інформаційний простір вибухнув обговореннями. Експерти, військові аналітики, журналісти, міжнародні оглядачі – усі намагалися зрозуміти, як було реалізовано операцію, що стала без перебільшення однією з найскладніших за всю сучасну історію. Західні джерела почали порівнювати її із ізраїльськими ударами по ядерних об'єктах Іраку та Сирії, називаючи її новим стандартом стратегічної точності. Ближче до ранку ситуація стабілізувалася, але небо над Москвою залишалося напруженим. О 4:28 командування офіційно перейшло до фази оцінки наслідків. Те, що виявили інженери на місці події, стало шоком навіть для військових фахівців. Основні системи енергопостачання були повністю зруйновані, а головні виробничі лінії непридатними до відновлення. Тисячі деталей, вузлів, агрегатів, які мали стати частиною авіадвигунів для бойових літаків, тепер лежали серед уламків.
І саме в цей момент російське командування усвідомило головне: удар був не просто військовим. Він мав символічний, психологічний і стратегічний вимір. Вперше за роки війни один із ключових елементів російської промислової потуги був знищений у самому серці країни, на відстані всього кількох кілометрів від урядових кварталів. Тиша, що настала після атаки, була гучнішою за будь-який вибух. І ця тиша змушувала багатьох задуматися: якщо це стало можливим один раз, чи може це повторитися знову? Не пропустіть фінальну частину. Саме там розкриється те, що залишалося за лаштунками цієї операції, хто стояв за її розробкою, як вона змінить подальший перебіг подій і які наслідки вона матиме для майбутнього не лише війни, а й усього регіону. Коли перші промені світанку торкнулися димних обріїв Москви, стало зрозуміло, що ніч на 15 січня 2026 року увійде в історію. На території заводу «Салют» тривали рятувальні роботи. Над місцем удару стояв густий запах металу, палива і горілої пластмаси. Повсюди валялися уламки, обвуглені конструкції, уламки дронів, що вибухнули під час операції. На асфальті блищали фрагменти алюмінію та скла, які ще недавно були частиною високотехнологічних агрегатів для двигунів Су-35. Пожежники працювали без перерви, але жодна команда не могла відновити те, що було втрачено. У центрі території, там, де раніше стояв головний цех, тепер була вирва глибиною понад 10 метрів. Інженери, які прибули з російського міністерства промисловості, не могли повірити побаченому. Усі основні калібрувальні стенди, випробувальні установки, енергетичні підстанції – усе було знищено або пошкоджено настільки, що потребувало повного демонтажу. Виявилося, що навіть уцілілі ділянки втратили функціональність через порушення внутрішніх мереж і згорілі системи керування.
У доповіді, яка надійшла до Генштабу близько 5 десятих, прямо зазначалося:
відновлення заводу у короткостроковій перспективі неможливе. Для російської авіаційної промисловості це означало стратегічний удар, наслідки якого сягали набагато далі, ніж сама атака. На нарадах, що відбулися того ж ранку, в Кремлі панувала нервова тиша. Доповідачі говорили стисло, намагаючись уникати термінів, які могли б виглядати як визнання катастрофи. Але факти були очевидні. Ланцюг виробництва двигунів для Су-35, Су-30 і перспективних модифікацій Су-57 було розірвано. Без «Салюту» система технічного забезпечення літаків втрачала основну базу обслуговування. Деякі генерали пропонували тимчасово перевести виробництво на інші об'єкти, зокрема в Уфу або Омськ, але вже тоді стало зрозуміло, що швидке рішення неможливе.
Тим часом у Києві ранкові новини повідомляли про значний вибух на стратегічному об'єкті в Москві. Хоча офіційних коментарів від української сторони не було, у дипломатичних колах обережно говорили про нову фазу точкових дій, яка мала на меті не демонстрацію сили, а зміну балансу можливостей. Аналітики в Лондоні та Вашингтоні, посилаючись на власні джерела, зазначали, що операція могла бути частиною більш масштабної стратегії – нейтралізації промислових центрів, що забезпечують російську військову машину. До 6:00 ранку російські ЗМІ отримали чітку директиву – не використовувати слова «удар» або «ракета». Усі публікації мали посилатися на технічний інцидент або локальне займання.
Але незалежні канали та іноземні кореспонденти, які вже прибули до Москви, передавали зовсім іншу картину. Відео, зняті з навколишніх районів, показували масштаб руйнувань: вибиті вікна, згорілі автомобілі, зруйновані комунікації. Деякі очевидці говорили, що чули одразу кілька вибухів, що могло свідчити про вторинні детонації. У той час, коли Москва намагалася повернути контроль над ситуацією, світ реагував. У Брюсселі зібралася позачергова зустріч військових аналітиків НАТО. Операцію вже називали взірцем адаптивної стратегії. Французькі видання «Le Monde» та «Libération» писали про новий рівень військової еволюції, а The Times вийшла із заголовком «Ніч, коли змінилося небо над Москвою». У Вашингтоні речник Пентагону зазначив, що операція продемонструвала потенціал сучасних засобів високоточного ураження. І хоча офіційно США не підтвердили свою участь, багато аналітиків відзначали характерний почерк координації, притаманний західним військовим програмам. У самій Росії атмосфера ставала дедалі напруженішою. До середини дня підрозділи військової поліції перекрили підходи до промислової зони, всі вхідні дороги було заблоковано. Вхід дозволявся лише військовим та інженерам із допуском. У цей час розпочалася хвиля внутрішніх перевірок. Десятки офіцерів із системи ППО були викликані на допити, від них вимагали пояснити, як ракета змогла пройти через багаторівневу оборону столиці.
За попередніми даними, один із секторів радіолокаційного спостереження був тимчасово переведений у режим технічного обслуговування. Саме через цей проміжок і пройшла ракета. Паралельно на рівні уряду почали обговорювати, як реагувати на цей інцидент публічно. Міністр оборони Сергій Шойгу вимагав жорсткої відповіді, однак Генштаб наполягав, що поспішна реакція без розвідданих може створити додаткові ризики.
Врешті-решт було вирішено заявити про спробу зовнішнього втручання без уточнення деталей. Та, попри обережні формулювання, навіть усередині російських відомств не залишалося сумнівів. Система ППО зазнала безпрецедентного прориву. Ввечері 15 січня президент Володимир Путін провів закриту нараду з командуванням повітряно-космічних сил. За повідомленнями кількох джерел, у ході цієї зустрічі пролунала фраза «Ми втратили не завод, ми втратили час». Ці слова чітко передавали суть ситуації. Відновлення виробничої спроможності «Салюту» вимагало не місяців, а років. А в сучасній війні роки – це розкіш, якої вже немає. Тим часом міжнародні аналітики почали будувати прогнози. За оцінками Британського центру оборонних досліджень, втрата «Салюту» могла призвести до скорочення випуску нових двигунів для Су-35 на 40%, а запасів на складах вистачить лише на 6-8 місяців. Це означало, що частина бойових літаків може залишитися без технічного обслуговування, а отже поступово буде виведена з експлуатації.
Для України це був не просто символічний крок, це був стратегічний розрив у ланцюгу постачання, який зменшував можливості противника у повітрі. У ніч із 15 на 16 січня російські ППО працювали в режимі максимальної готовності. Усі системи залишалися активними навіть за відсутності реальної загрози. Повітря над Москвою було наповнене тривогою. Люди на вулицях дивилися вгору, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Телебачення продовжувало мовчати, але інтернет був переповнений домислами. Хтось говорив про нові ракети, інші – про саботаж із середини. Але правда була проста. У ніч на 15 січня відбулося те, чого Москва не очікувала навіть у найгірших сценаріях. Удар не мав на меті знищення міста. Він мав показати вразливість системи, яка десятиліттями вважалася непохитною. І саме ця демонстрація змусила військових у всьому світі переосмислити поняття безпеки. Через кілька днів після атаки у Києві не було урочистих заяв, не було гучних промов. Лише спокійна впевненість у тому, що нова фаза війни розпочалася. Фаза, де перемогу визначає не кількість ракет, а точність.